Квіткова зйомка та її закулісся. Це була шалена весняна ідея, яку ми реалізували командою. Це вийшло насправді дуже круто. Зараз розкажу, як це відбувалось. Спочатку Аня з Ірен збирали Руслану, щоб вона була з неймовірним мейком та зачіскою. Потім на локації з'явились ми з Катєю. Катя відповідає за образи, робить все для того, щоб картинка виглядала максимально соковитою. Я, ваш фотограф Алінка, відповідаю за технічну частину з гарними фоточками. А Поліна знімала бекстейдж, і знаєте, це вийшло настільки неймовірно. Ми розуміли, що це буде круто, але ми настільки зарядились енергією, ми просто в захваті від того, що ми це створили. Вже хочемо створювати щось нове, тільки подивіться. У нас вийшло за годину зняти три образи. Перший був більш такий теплий, другий ми зробили більш таким мінімалістичним, але кожен образ просто в саме серденько, і я дуже тішусь тому, що ми зробили таку гарну зйомку. Я вже хочу скоріш сісти за обробку, зробити гарні фото та поділитися з вами, для того, щоб ви теж розділили з нами цю атмосферу. Тому я впевнена, що далі більше, далі буде більше крутих проєктів. Я безмежно вдячна дівчатам, що вони були сьогодні причетні до цього проєкту. Тож, лайк, підписка, колокольчик.